Теща до зятя. Михайле, зрозумій нарешті, твоя дружина прекрасна жінка, ти попав у хороші руки. Зять собі підніс. Угу, я так і кажу, що попав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Шанувальник. Гер Моцарт, я подумаю почати писати симфонії. Не могли ви підказати, як мені почати? Моцарт. Симфонія – це дуже складна музична форма. Починайте з якихось простих етюдів і поступово ускладнюючи рухайтеся до симфонії. Шанувальник. Але, гер Моцарт, ви почали писати симфонії з восьми років. Моцарт. Так, все вірно, тому що я ніколи ні в кого не питав. Дві подруги розмовляють, одна каже: а мені мій каже, відійди, люба, від плити, твоє місце на Мальдівах. От завжди знала, що Андрій у тебе золотий чоловік. До чого тут Андрій? В такому разі не зрозуміла, твій це хто? Внутрішній голос. Один учень спитав поради у Сократа, одружуватися чи ні. Сократ відповів: хлопче, як би ти не вчинив, ти будеш жалкувати за свій вибір, але одружуйся обов'язково, бо якщо дружина буде хорошою, тоді ти будеш щасливим. А якщо поганою? А якщо поганою... Якщо поганою, то ти станеш філософом. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік і дружина ввечері в ліжку. Любий, я завжди була впевнена, але зараз просто хочу почути ще раз. Ти мене любиш? Скільки? Після деяких роздумів запитує чоловік. Дві тисячі шістсот доларів, любий. Ця сумочка з натуральної крокодилової шкіри тобі сподобається. Ок. Через кілька хвилин. Люба, я тобі казав, що кохаю тебе, що ти найкрасивіша, найрозумніша і неповторна жінка у світі. Скільки? Цікавиться цього разу дружина. Два дні, кицюню, порибалю і повернуся.